Росіяни плекають ідеологічну міфологію походження від Київської Русі. Для них це дуже престижно. Наші українські князі, починаючи від Святослава, інтерпретуються як і їхні, і вони ніколи не приймуть своє походження непрестижне від татаро-монгольської чи угрофінської орди. Отак воно було, так є і так буде. І нищити символи – це фундаментальне завдання. Вони це завжди робили упродовж всієї історії, відколи ми з ними воюємо. А зараз особливим цинізмом, маючи вже ракетне озброєння, це знову зробили і будуть робити надалі. Пригадаємо тільки часи Олександра II, Валуївський циркуляр і Емський указ. І це далеко не єдиний приклад, котрий можна привести в частині заборони української мови. Розстріляне відродження 30-х років. І цих прикладів може бути незлічимо багато. Бити по символах – це, до речі, один з елементів ідеологічної війни. Нічого нового, направду.